Мене звуть Коля Сєрга, я очільник культурного десанту. Я постійно хотів щось організувати. Російську мову, російську літературу в школі я ненавидів. Вчіться, будь ласка, тому що ми вам будемо передавати цю естафету.
І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми.
Мене звуть Коля Сєрга, я очільник культурного десанту, військовослужбовець, культурний діяч.
Коль, а от якщо я зараз спитаю, з чим асоціюються у тебе твої шкільні роки?
Не знаю, бо чому перша асоціація – це безпосередньо картинка школи, яку я побачив, і така лейтмотивна асоціація – це сама хвиля, на якій я знаходився. Я постійно хотів щось організувати. Я постійно щось шукав, хотів організувати людей для якоїсь спільної мети, ранішні якісь класи. Це була 106-та школа в Одесі, і в нас біля школи була шахта. І я все збирав команду людей, які зі мною будуть лізти в шахту туди вниз. Це була не дуже гарна ідея, <laughs> зараз розумію. А потім були якісь театральні штуки. А потім комп'ютерні клуби, я збирав команди, клан це називалося. В Counter-Strike ми грали. А потім я вербував вже людей, в мене був бізнес свій в 10-11 класі. Я займався пиратськими DVD-дисками. У мене були столики, я шукав людей, які були в мене реалізаторами. Ну і паралельно був процес тренування, я також постійно агітував, хотів зробити свою банду бійців, якими би ми вигравали б змагання. А в інституті це вже був КВН, КВК, де я втомився збирати людей.
Якщо згадувати навчальний процес, тому що я бачу, що була така активна позанавчальна діяльність, чи були предмети, які тобі дійсно подобалося вчити? Чи навпаки було щось, що ненавидів?
Зарубіжна література, я її дуже любив. Це був, напевно, єдиний предмет, який я вчив, прям захоплюючись. Або іноді в мене були такі хвилі, я міг захопитися математикою і зануритися в неї. Або це було там в якийсь період з фізикою і з хімією також. Чесно скажу, українську літературу, українську мову, російську мову, російську літературу в школі я ненавидів. Не знаю чому. Не так цікаво мені було. В культуру любив ходити після 8 класу. У нас була можливість ходити в тренажерний зал замість занять. І я ходив туди.
А от я кажу нашим дітям, що типу, на сьогоднішній день, ну, навчання, вчитися — це там певна їхня відповідальність. От як би ти дітям відповів на запитання, на що взагалі сьогодні вчитися?
Ну, дітям дуже складно, ну, само формулювання, типу, на що вчитися. І от ця комбінація сенсів до навчання з проговорюванням них, скажімо так, в аудіальній системі, Це не зовсім для дітей. Діти цього не зрозуміють. Коли будеш пояснювати, потрібно вчитися, тому що це вам надасть реалізацію у майбутньому і так далі. Це все не дитяча мова. Я вважаю, що перше, що потрібно робити, це робити своїм прикладом. Коли дитина бачить, як вчаться батьки постійно, може якісь курси, може постійно щось читають. Коли людина захоплено читає, а потім там переказує, не знаю, папа мамі, мама папі, там старший брат, старші брати взагалі, я знаю по собі, є дуже мотивуючими особами в житті молодших братів і сестер. Тому перше особистим прикладом, тому що діти в першу чергу знімають модель поведінки авторитетів для себе. Тому потрібно в першу чергу починати з себе і транслювати це, може навіть трошечки показувати це, ну, типу, не соромитися і показувати, і може десь щось розказувати, що ти там чому навчився, і в цих історіях вплетати любов, жагу до знань. Я думаю, що це, напевно, є найкращим способом донести дітям важливість навчання.
Зараз дуже багато наших дітей за кордоном.
Угу.
Ми дуже переймаємося тим, як зберегти ось українську ідентичність у дітей.
Ви знаєте, тут знов-таки, якщо в родині в них не зберігається ця ідентичність, і, на жаль, ну, ми не будемо тут рожеві окуляри роздавати, кажучи, що там батьки, які поїхали з дітьми туди, вони чекають, поки буде можливість повернутися. Ну, дуже багато тих, хто поїхав, не повернеться вже ніколи. Це означає, що вони вже втратили цю ідентичність, якщо вона взагалі в них була. А що стосується тих батьків, там, матерів, наприклад, в яких там чоловіки служать в Збройних силах України, знаходяться на фронті, то я думаю, що приклад батьків, приклад батька в першу чергу буде мотивувати. То саме тому в нас в культурному десанті є певний культ навчання. Ми запроваджуємо проект. В принципі, сам культурний десант – це про навчання, про освіту, культурну освіту. Окрім цього, ми займаємося книжками. Це книга на фронті, ми провозимо книжки, ми показуємо, що захисники читають. Бо захисники для свідомих дітей, якщо можна так говорити, напевно, свідомих дітей, які ростуть в свідомих обставинах зі свідомими батьками, захисники є авторитетом. І тому ми, розуміючи це, транслюємо в тому числі через захисників жагу до знань, важливість навчання, необхідність навчання, тому що, ну, Росія – це країна перемігших невігласів, і там невігластво є скоріше твоїм якимось достоїнством, ніж вадою. І нам потрібно ще й в цьому обов'язково відрізнятися від ворога. Ми маємо розуміти, що чим ми будемо більш освіченими, тим менш ми будемо їм зрозумілими, і тим більше буде прірва між нами. Тож ми далі будемо від зарази, яка руйнує в тому числі і нас.
Декілька надихаючих слів нашим дітям наостанок.
Вчіться, будь ласка, тому що ми вам будемо передавати цю естафету. І потрібно, щоб ви були спроможні втримати її і нести далі до своїх дітей. Це дуже велика відповідальність, і вона на вас.